Івано-Франківську провели навчання з тактичної медицини. Тренінг організував один із спортивних клубів міста, аби навчити людей, як надавати допомогу під час воєнних дій.
Після 10 жовтня, коли ми всі думали, що наші міста вже вроді як мирні і безпечні, плюс-мінус, як наскільки це може бути в цій ситуації, сталися прильоти по Києву, і тоді ми зрозуміли, що в принципі ми взагалі не в безпеці, і якісь елементарні навики медицини кожна людина має знати, має мати навики не тільки цивільної медицини, проходять перші курси, а от саме такої першої допомоги при ракетних прильотах по цивільним, при обстрілах.
Заняття з тактичної медицини проводив бойовий медик Андрій. Його обличчя ми не показуємо в цілях безпеки. Чоловік демонстрував присутнім, як надавати допомогу у бойових умовах. Він навчав, як саме варто накладати турнікет та евакуйовувати потерпілого. Також бойовий медик розповідав, що має бути в особистій аптечці кожної людини.
Рекомендується хоча б мати мінімум турнікет, яким ми перетискаємо артерії, щоб зупинити масивну крововтрату в кінцівках. І хоча б перев'язувальні матеріали, щоб це не гарантує 100% виживання, але воно збільшує шанси на виживання, тому що цивільна людина, вона не працює в таких умовах, де можуть бути кульові поранення, але ризики вибухів чи обстрілів, вони завжди присутні.
Серед тих, хто відвідав тренінг, Тетяна Ліходєєва з Києва. Жінка тимчасово проживає у Франківську. Каже, жаліє, що не пішла на подібні заняття раніше.
Буквально нещодавно обстріли в Києві. Я знаходилась в Івано-Франківську, але ця воронка – це в парку, де я щоранку п'ю каву. Тобто приліт був прямо по моєму парку, і я просто розумію, що там би могла бути я або мої знайомі. Просто необхідно було б надати першу допомогу, а я нічого не вмію, по суті. Тобто я ще на початку війни в 2014 році один раз так ходила на ці курси, але, звісно, вже нічого не пам'ятала.
Сергій Савчук – волонтер. Із березня разом зі знайомими купує усе необхідне для медичних аптечок військовим. На тренінг прийшов, аби дізнатися щось нове, що може допомогти врятувати життя військовим.
Розуміємо, що все рухається вперед, і ми мусимо теж бути, як то кажуть, йти вперед разом з медициною, з хлопцями, щоб розуміти, як їм найкраще допомогти, найшвидше, і в основному найякісніше. Прийшли дізнатися інформацію.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.